На фронті Збройні сили України атакують рашистські війська одразу на кількох напрямках.
Операция развивается успешно, в строгом соответствии с заранее утвержденными планами.
Активність бойових дій за останній час дуже сильно зросла. Про це повідомляє розвідувальний центр Сил оборони Естонії. Цими атаками промацується оборона ворога. Після виявлення слабкого місця розвідбати або відходять, або чекають на прибуття головних сил, які потім роблять прорив ширшим та заходять в тил ворога. Збройні сили України враховують важливість логістики та охорони флангів від можливих контратак Збройних сил Ерефії. Тому наступ, ймовірно, розвиватиметься поступово.
Ну то взагалі вірити росіянам – це не, не поважати самих себе. Не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Стара добра кримсько-татарська приказка. А давайте ми трошки знову включимо нашу пам'ять, бо її треба таки мати по-справжньому. Перед тим, як вони вийшли із Київщини, вони знищили мало не півтори тисячі байрактарів, ото саме у такій цифрі. Вони винищили абсолютно всю бронетехніку, котра була на озброєнні у нас. Вони знищили всю нашу авіацію і взагалі ми лишилися беззбройними. Тобто вони на той момент зробили жест доброї волі, щоб перегрупуватися і відпочити, бо мети досягнуто. Бо все, що мало бути знищено на північних кордонах, знищено. Чому я так, може, трошки іронізую і вношу ноточку сарказму? Як тільки наш противник починає говорити, що він нищить тисячами наших е, солдатів, наших військовослужбовців і десятками, сотнями він нищить нашу техніку, то ми можемо спокійно це все перекладати навпаки. Це означає, що у них почалися серйозні проблеми. От і в межах оцієї дихотомії, отакої наукової тези, включивши пам'ять, ми і дивимося на все те, що відбувається на лінії розмежування. Пам'ятаємо фундаментальне воєнне правило стратегему Сунь-цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Система тих дій, котрі будуть застосовані стосовно розгрому російської армії, бо у нас теж є таке деяке викривлене уявлення, що ми конче маємо все позвільняти. Території самі до нас вернуться, і це навіть не моя теза, це розуміли ще німці на початку двадцятого століття. Гельмут фон Мольтке-старший дослівно сказав таке: треба розгромити армію, а території повернуться самі. І от наше завдання зараз завдати якомога сильнішого ураження нашого противника. І наша операція опирається на один стратегічний аспект. Ми не маємо права на помилку, бо їх чисельно таки більше. Не забуваємо про це. От не забуваємо. Це хірургічна операція на мозку. Історія знає, що менші сили можуть розгромити дуже переважаючого противника. Битва при Аустерліці тисяча вісімсот четвертого року Наполеон вщент розбив союзників. Битва при Каннах двісті шістнадцятий рік до нашої ери, Ганнібал вщент розбив дуже велике військо. Битва при Гавгамелах, триста тридцять перший рік до нашої ери, Олександр Македонський вщент розбив війська Дарія Третього дуже невеличкими силами. І це далеко не повний перелік. От саме отак буде відбуватися і в нас. Якість проти кількості. Удар Давида проти могутнього Голіафа.
Ну так, ви пішли так далеко в історію, а в нас ізраїльські експерти дуже люблять якраз свою історію наводити як приклад, що справді ізраїльтяні теж дуже часто були в меншості, але це їм не завадило захищати свою терито-, свою територію, своє майбутнє. Але, пане Петре, а як ви собі розумієте, зараз абсолютно відцифрований світ, та камери скрізь, супутники, ну і, звісно, дрони. Один дрон піднявся і побачив абсолютно все. Це те, що використовує ворог проти нас. І це паралельно з тим, як від американських сенаторів до українських чиновників всі говорять, що це буде неймовірний контрнаступ, тобто піар йому створений фантастичний. Сховати техніку, сховати велику кількість людей, а ми розуміємо, що на фронті їх багато, надзвичайно складно. Ми робимо ставку на якусь раптовість і неочікуваність, чи якраз хитрість буде полягати в чомусь іншому? Як можна сховатися і як можна сховати свої наміри?
Суміш раптовості і неочікуваності – константа усіх воєн, без винятку, відколи вони киплять на планеті Земля. Так є, так було і так буде. Про це ще писав Карл фон Клаузевіц про концентрацію військ, приховану в одному напрямку, і якісно її застосувати. Так і буде в нас. Взагалі війна – це битва інтелектів. І в частині інтелекту, такого навіть тактичного, ми на порядок випереджаємо нашого противника. Просто, на жаль, є труднощі із кількістю. Не будемо вдаватися у тавтологію.
А як ви гадаєте, коли Валерій Залужний і Михайло Забродський ще минулого року писали свою велику фундаментальну статтю, не знаю, можливо, колись ми її називемо, ну якщо не пророчу, то такий план до дій. Чи розуміли вони, що коли Залужний та сказав, що війна має обов'язково вийти за межі нашої території, перейти на територію Російської Федерації, чи він вже закладав в себе в уяві історію з Білгородською областю? Ну, тобто зараз фактично от ми беремо і можна дивитися майже по пунктах, що сказав головнокомандувач і що зараз відбувається. І що найголовніше, ця Білгородська область відкрила для України і для Збройних сил.
Не було би тої статті, якби не було стратегічного мислення. Отак ми почнемо пункт перший. Пункт другий. У частині, що стосується того, що там відбувається на Білогородщині, не буду вдаватися у розлогу тактичну ситуацію, бо там, направду, більше іміджево-стратегічних аспектів, аніж суто воєнних. Але якщо вже ми тему цю зачепили, давайте спробуємо більш ширше подивитися на цю проблему. Що ж відбулося?
Момент перший, персональний дуже серйозний ляпас Путіну. Він гарантер недоторканності їхніх кордонів. Виявляється, альфа, фюрер, дуче, каудильо, чи як його там називати, вождь, цар і так далі, неспроможний. А оця неспроможність, і від цього слова будемо танцювати далі, дуже серйозно впливає на те явище, котре називається місцеві і регіональні еліти. Сила фюрерського режиму полягає в тому, що він всіх підчистив чи підкупив і, і опирається на них. Без них Росія ж це ж направді таке дуже велике полотно, чи дуже велика ковдра, котра зшита із найрізноманітніших етносів, субетносів, націй і так далі, народів, еліт, і вони тримаються виключно на авторитаризмі. А от тепер еліти задумаються, а чи він нам гарантує фінансову і особисту безпеку. Украй серйозний удар по тій вежі, котра називається Еф Ес Бе з часів народження Радянського Союзу, Ен Ка Ве Де, Ем Ге Бе, Ка Ге Бе, а тепер Еф Ес Бе відповідали саме за кордон. А виявляється, кордон трухлявий. То питання до них, чи вони спроможні хоч щось виконувати. Наступний важливий висновок і, напевно, найважливіший. Бойові дії можна переносити на територію Російської Федерації. Ядерного апокаліпсису не сталося. Не менш важливий висновок: Україна набула справжньої мілітарної суб'єктності. Держава у мілітарному сенсі суб'єктна тоді, коли може продумовувати, організовувати, стимулювати операції за межами свого географічного ареалу. Але є і така собі невелика, ну, може, це не ложка дьогтю, але і зворотня частина цих всіх операцій. Ми не повинні чекати від них масштабованості. Для того, щоб ці рейдові дії переросли у партизанську війну, має відбутися всього одне явище – системна підтримка місцевого населення. Армія УПА успішно воювала з сорок другого по п'ятдесят дев'ятий рік минулого століття, а може і далі, тому що мала підтримку населення. В інший спосіб партизанський рух неможливий. І для того, щоб там усе закипіло, ну треба не кілька сотень о, оцих, рей, оцих людей, які здійснили рейдер, а кілька тисяч, а може навіть десятків тисяч. Все, що там відбувається, вітається, виття на, на болотах вітається, паніка і страх, які там загострюються, вітається, але не чекаємо від росіян масового народного здвигу. Персонально я у нього не вірю. Якщо це і відбудеться, то це означатиме тільки одне: котрась з веж Кремля почала використовувати бидло для трансферу влади. Іншої дихотомії я запропонувати не можу.